Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні я презентую вам третю заключну відео про технології вирощування кавуна. В двох попередніх ми вже обговорили необхідні кліматичні умови, ґрунтові умови для вирощування кавуна, говорили про розсаду, говорили про мульчування, говорили про хвороби, говорили про шкідники, про удобрення і ще багато чого іншого. Про що поговоримо ми з Олександром Ващенком в нинішній частині. А в заключній частині ми поговоримо про збір, ми поговоримо про регулювання чисельності зав'язі, чи взагалі є таке питання в кавуна. Ми поговоримо, чи зберігають, наприклад, кавун, чи це питання є актуальним для нього. Також ми розберемося з рентабельністю вирощування кавуна, обговоримо ціни 2024 року, адже це таке досить важливе питання. І взагалі, якщо ви хочете подивитися весь детальний перелік питань, які ми обговорюємо, будь ласка, нижче відео нажимайте на опис, там є тайм-коди, і по них ви можете дивитися конкретне питання, шукати собі, яке для вас є цікавим. Також я тут зверху протягом відео прикріплю посилання на дві перших частини. Бо якщо ви побачили відео це, то вам, я думаю, стане цікаво подивитися нашу попередню розмову. Тому десь тут зверху буде посилання на першу частину відео, потім посилання на другу частину відео, ну і сьогодні вона в нас заключна. Також попрошу вас підписатись на канал, поставити дзвіночки, адже дзвіночок вас надалі буде інформувати про оновлення відео на каналі. Також попрошу вас поділитися даним відео з тим, кому це може бути в нагоді і кому це може бути цікаве. Попрошу вас також поставити вподобайку або не вподобайку, якщо вам це не зайшло. Ну і пишіть, будь ласка, коментарі. Скажи мені ще таке, я знаю, що при промисловому професійному виробництві нам цікаво, щоб на рослині було одна-дві зав'язі. От чи є таке поняття, як проріджування зав'язі в кавуні, чи, можливо, це якось називається по-іншому, але от оця регуляція чисельності кількості зав'язі на кавуні, вона є як така? Чи вони вже одразу ці сорти запрограмовані таким чином, що рослина формує цю невелику кількість плодів, ягід?
Ну, я скажу так, що таке поняття воно може бути, да, але люди намагаються, хоч і теж питають, там, формувати, не формувати, відривати завість, не відривати. Я скажу так, кавун – це є культура, яка сама регулює кількість плодів, яка вона витягне.
І це залежить від самої культури, також залежить генетично від гібридів. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, такі сортотипи, як Crimson, Crimson тип, до якого ми якби звикли, це звичайні смугасті кавуни, зазвичай вони дають одну зав'язь на рослині. Стандартну за один збір. Це може бути 1,2, 1,3. І тут є така залежність, чим крупніший кавун, тим менше кількість зав'язі він дає. Тобто кавун там 15 кг, це буде 1 на рослину, там 10 кг 1 на рослину. Якщо кавун середнього розміру, там 5, 6, 8 до 10 кг, він може сформувати другу зав'язь одночасно. Але в середньому це буде виглядати так. Одна рослина – одна зав'язь, друга рослина там дві зав'язі. В середньому на полі все одно це вийде там 1,5, 1,3, 1,4. Якщо дрібні кавуни, персональні, да, тобто по типу преміуму, то там може формуватися 3, 3,5, там 2,5, до 4 зав'язей на кущу. Гібриди Sugar Baby, це такий чорний кавун, він генетично може формувати більшу кількість зав'язі, ніж формує Crimson. І тому візуально, коли ви дивитесь, але він буде меншого розміру, але дасть більшу кількість плодів, ніж Crimson Sweet. По урожаю вони можуть вийти на однаковий рівень. І кавун може зав'язати той самий тип Crimson, да, може зав'язати 3, 4, 5, там навіть 10 зав'язів. Я на своїй практиці зустрічав, ми нараховували фазі, скажімо так, такого як абрикос, або навіть як персик, да, розмір кавуна. Навіть нараховували 15 кавунів на гібриді Вікторія. Але потім до збирання все одно дійшов 1-2.
Тобто він сам себе врегулював.
Він скидає, да. Тобто він відчуває, скільки він може витягнути, і ви можете спостерігати, що у вас деякі кавуни починають начебто як в'янути, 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 і у людей паніка, а що так, в мене 4 кавуна, я бачу, що один нормально, а 3 в'яни. Ну, тобто це і відбувається саморегулювання кавуна. Тобто він відчуває, кого він витягне, як він витягне, і решту просто скидає. І це відбувається під час вегетації після зав'язування. До фінішу доходить один.
Самий сильний <laughs> і потужний.
Саме основний, саме сильний, я маю на увазі за один збір. Далі, звичайно, коли у вас є кавун вже підходить до дозрівання, то на кавуні будуть утворюватися кавунчики менші. Тобто він їх вже не буде скидати, він відчуває, що скоро він як то розпрощається вже з кавуном, який зберуть, і це який дозрівший, і це дасть можливість розвиватись новому кавуну. Да? Тобто та завість, яка є, він її зберігає до певного часу. Знімається кавун стиглий, і ця завість починає далі рости.
Тобто трошки раніше ми говорили про те, що він скидає, коли одночасно на кавуні є зав'язь одного віку. То тоді він буде скидати, залишати якби одну, там, дві і так далі. Але пізніше він залишає, він дає можливість продовження. Тому далі є можливість, наприклад, не зупиняти культуру після першого збору, охайно все зробити, прибрати уважно, потім продовжувати вегетацію, да, там поливи, підживлення, і приблизно через 2 тижні, 2,5 у вас є можливість якби до нового збору. Він буде, звичайно, менший, ніж перший, але це додатковий плюс до загальної врожайності з гектара. Професійні вирощувачі, вони цього не роблять. Тобто для них це більш така морочна подія. Зібрали, взяли з першого збору максимум, далі перейшли на іншу площу.
Саша, у мене до тебе залишилося ще одне питання з пунктом А і з пунктом Б. Це питання збирання і зберігання. Але скажи, будь ласка, перед тим, як ми підемо до них, є ще щось таке, що необхідно знати виробнику кавуна, а я тебе про це не запитала?
Дуже гарне питання. По-перше, для того, щоб іти в вирощування кавуна, треба відповісти зразу собі на питання, скільки і куди я можу продати кавуна. Тому що кавун специфічна культура в тому, що вона має мати швидку реалізацію. Кавун не буде чекати, ви його не зможете покласти кудись там на зберігання, як цибулю, моркву, капусту, буряк, картоплю. Да? Кавун підійшов, і ось все, що підійшло до дозрівання, ви на протязі декількох днів, максимум одного тижня, маєте реалізувати з поля. Оце головний принцип. Тому у вас має бути чітке розуміння, куди я це продам. Тому що все, що ви не зможете продати, ну воно зіпсується. Це те, що показав 24-й рік, особливо коли було дуже спекотно влітку, і кавун на полі горів, і люди просто не встигали той об'єм реалізувати. Тому логістика, реалізація, яка на сьогоднішній день якби, ну, дуже пов'язана. І вони дуже тісно пов'язані якби з вирощуванням кавуна. Тому зараз ми і бачимо ситуацію, що кавун, окрім того, що він мігрує і може вирощувати по всій Україні, він починає теж більш прив'язуватись ближче до регіонів споживання, да? Тобто до великих міст, навколо Києва можуть вирощувати кавун, там, біля Черкас, біля Львову, да? Тобто для того, щоб зменшити плече логістичне, да, логістичний шлях.
Логістичний шлях.
І Якщо раніше кавун там їхав сугубо майже з півдня, це там 700 тисяч кілометрів, да, це було легше зробити. Зараз ми розуміємо складніші ситуації, дороговизну і здорожчання якби самої логістики, яка лягає на кавун. Тобто зараз, якщо порахувати по собівартості, інколи може виходити таким чином, що собівартість кавуна саме прямих витрат на вирощування, які фермер вкладає, може дорівнювати логістиці і у цьому всьому шляху, поки він доїде до кінцевого споживача. Тому це і потім і впливає на ціну, яку ми бачимо на прилавку. Тобто зараз логістичні складові дуже велико несуть навантаження.
Як ми вже заговорили за цифри, чи можеш ти сказати, яка рентабельність вирощування кавуна в середньому? Без логістики, бо ми зрозуміли, що логістика дуже впливає. Отак от по твоєму багаторічному досвіді.
Ну, якщо брати по-грубому,
По-грубому.
да, тобто минулий рік, 24-й, да, сезон, в принципі, собівартість кавуна, якщо вирощуєш за сучасною технологією, краплини зрошення, мульча, да, і так далі, 50 тонн з гектарів, при отриманні 50 тонн з гектарів, то в принципі це десь в межах 2,50. 2 гривні 50 копійок. Тобто, незважаючи на минулорічні низькі ціни, які падали там до 3 гривень, то в принципі 3 гривні за кілограм по звичайному кавуну це було, ну, скажімо так, не збитки.
По минулому року яка середня ціна реалізації була?
Ну, спочатку кавун був дорожчий, потім падало. На піку якби падіння було в межах 3 гривень.
А на початку що було?
На початку сезону, якщо ми говоримо за більш ранній кавун, який пішов з термоса, рання мульча і так далі, то там була досить пристойна ціна, там, ну, десь коливання від найвищої до найнижчої, там 18-10 гривень, да, тобто в цьому коридорі, в залежності від регіону і періоду, коли постачалась продукція. Потім, ну, так, в серпні місяці кавун просів дуже сильно, тобто до 3 гривень ціна падала, але в той самий час ну, були можливості якби реалізації оптові з поля і за вищою ціною, але досить теж така цікава ситуація, вимагали все одно крупний кавун. Чим крупніший, там 10 кілограмів більше, то в принципі готові були 5 гривень платити. Питання було, що в минулому році було в той період важко знайти кавун, який був би більше 10 кілограмів.
Ті, в кого був кавун 10 кг плюс, то люди могли реалізувати і по 5, по 6 гривень на той час, коли більш дрібний був на рівні там 3 гривень. І пізніший кавун у 2024 році, це вже було в вересні місяці, ціна пішла, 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 10 дійшла там до 14 гривень. Тобто минулий рік показав, що ранній кавун, ультраранній був в ціні і пізній кавун був в ціні. Середній, основний, який припав на серпень місяць, там ціна просіла, але в той самий час, хто зміг реалізувати з поля кавун, то навіть на рівні 3 гривень, ну, був невеликий заробіток.
А ще я пам'ятаю в 24-му році ситуацію, коли град вибив не одне поле кавуна і пошкодив не одну зав'язь.
Ну, це трапляється у відкритому ґрунті з любою культурою, не тільки з кавуном, ну, і передбачити це неможливо. Це, звичайно, дуже погана і неприємна ситуація, але це трапляється.
Окей, ідемо до збирання. Як воно відбувається? Це тільки ручним способом.
Так.
Яка, наприклад, скільки тонн можна зібрати за одну робочу зміну? Як взагалі цей процес відбувається?
<laughs> Збирання кавуна — це, як то кажуть, те, до чого йшов весь сезон, маєш якби отримати в кінці, і це пов'язане зі збиранням. Те, що я раніше
І, вибач, переб'ю ще, наскільки швидко треба його зібрати.
Ну, швидко я сказав, кавун підійшов, це декілька днів, максимум до тижня, він має з площі бути реалізований, тому що відбуваються процеси і того самого там достигання, перестигання, і можуть бути сонячні опіки, і оцей період буде залежати від тої температури, яка буде складатись, і сонця на той момент. Тобто, чим буде складатись більш жаркі умови, там 30, 35, 40 градусів, швидше буде доходити і перезрівати кавун. Тобто цей термін там в тиждень буде скорочуватись там до 3 днів. Тобто це є найбільш такий чутливий момент при вирощуванні кавуна. Тому те, що я зауважив, реалізація має бути налагоджена. Це один з основних моментів і якби в професійному вирощуванні. З точки зору збору, так, це ручний збір. Для реалізації в свіжому вигляді, ну, механізації немає. Може бути там напівмеханізація, можна доєднати, скажімо так, такий якби транспортер, на який кавун може якби складатися, да, щоб не перевалювати його валок, менш робити рухів і оцих кроків при перекиданні і травмуванні кавуна. Да, тобто це може бути такий як конвейер.
транспортер, на який люди йдуть і кладуть той кавун. Але в більшості це використовують, да, там, при вирощуванні кавуна, який має менші розміри. Або середні розміри, да, там від 5 там, до 8 кг, або там, персональний кавун 2-3 кг і так далі. Тобто, бо навантаження одночасно, ну, навряд чи він може витримати, коли будуть класти кавун по 12 кг. Тому це йде. А наш ринок на сьогоднішній день все ж таки ще вимагає крупний кавун, який буде там 9, 10, 12 кг. Тенденція, звичайно, до зменшення розміру кавуна вона йде. І, наприклад, зараз вже мережі в більшості вимагають кавун до 10 кг. Але доля мереж, вона не така ще велика в реалізації кавуна. В основному кавун продається на те, що ми звикли, базари, ринки, вуличні, оці всі клітки, да, і так далі. Ну, а там більше перевагу віддають крупному кавуну. Ну, тому що у людей ще існує якби такий певний міф, крупний кавун, він смачніший. Ну так, це колись було, і це пов'язане якби з вирощуванням, тому що в більшості кавун раніше вирощували без поливу. Якщо він формує там два плоди, перший на кущу обмежений по воді, перший кавун буде крупний, він на себе все відтягує, менший кавун він якби формує меншого розміру.
За залишковим ефектом.
Да, залишковий ефект, достається те, що від цього, як то кажуть, відпадає. І коли цей кавун перший вже дозрівший, тобто зазвичай кавун збирають один раз, ну, другий кавун, той, який меншого розміру, він примусово дозріває під сонцем і ще не проходить ці етапи, не накопичує повністю елементи. Да? Тому цей менший кавун буде мати гірший смак. Але це було якби раніше. Зараз є якби гібриди, які можуть бути набагато смачніші, ніж крупний кавун, але мати менший розмір. І це буде, ну, це генетично ним закладено, мати оцю більше як на персональне споживання.
Френк, перестань храпіти, будь ласка.
Да, відволікає. Можливо, йому теж подобаються кавуни, да, і він згадав за них, якими ти пригощала минулого літа, да, <laughs> літа, да, то він...
Вони йому сняться.
Так, але для мене це більшості міф. Тобто крупний кавун смачніший, менший кавун менш смачний. Це буде залежати від вирощування і від гібридів.
Ну і ще питання.
Чи в промисловому виробництві є таке взагалі розуміння зберігання кавуна?
В основному майже немає. Тобто, ну, кавун – це культура, яка має йти в сезон. Вона дуже прив'язана до температури. Чим вища температура, сонячна погода, тим більше споживання і краща реалізація кавуна. Тобто кавун дуже прив'язаний до цих умов, пов'язаних з погодою. Тому в промислових масштабах, ну, ти вирощуєш об'єми, які маєш реалізувати. Ну і немає сенсу зберігати його довго, тому що,
Ну, там, на Новий рік,
ну а скільки його продасиш? Да? Скільки? 100-200 тонн на зберігання, 1000 тонн покласти. Ну, це вже певні складнощі, тим більше взимку. Це якби один момент. Другий момент, це пов'язаний все ж таки з можливістю зберігання кавуна. Він втрачає якість, це не є культура, яка придатна для зберігання. Можна 10 днів, 2 тижні, ну, по великому рахунку все. Далі якість все одно буде втрачатися. Можна гратися умовами по температурному режиму, по зберіганню. Є такі напрацювання, ну, але великі об'єми так не проходять.
а там по типу, так як яблука там обробляють, наприклад, смартфрешем, такого не існує для кавуна.
Ну, можливо, існують, але зараз в Україні воно не використовується. І тим більше є такий момент, що кавун – це теж якби глобальна культура, і є вирощування в північних країнах, тобто там в південних країнах, там Латинська Америка і так далі. З інших країн можна зараз легко привезти кавун. Ну, тобто ми можемо зараз побачити на прилавках в Україні кавун там, в травні місяці. Да? Але ми прекрасно розуміємо, що це кавун не вирощений в Україні, тому що перший кавун в Україні з'явиться якби не раніше липня місяця.
Не наш.
Можливо, там кінець червня, оце найбільш такі ранні сроки, які можуть піти з півдня України, там, з Одещини. Все, що буде до кінця червня в Україні, це весь кавун імпортний. Тому зі свого боку можу додати такий момент, що кавун багатьох на сьогоднішній день приваблює, ну, я скажу так, одним із найменших інвестицій по вирощуванню серед овочевих культур. Да? Тобто найменше треба внести, да, тобто вхідний квиток в порівнянні з іншими культурами.
Вкласти.
Це швидка культура. Тобто після висадки там 60-70 днів і ви вже маєте якби готову продукцію до реалізації. Тобто це швидке повернення вкладених грошей. Не треба чекати декілька місяців. Це те, що на сьогоднішній день є дуже таким Ключовим моментом це задіяння малої кількості людей при вирощуванні. Тобто люди по факту найбільше будуть застосовані при висадці і при збиранні кавуна. Тобто це теж є певний людський фактор, да, скільки людей мені потрібно задіяти. Якщо повертаючись до збирання кавуна, ми говорили про об'єми, які можливі. Да? Я можу сказати зі свого досвіду, якщо ми говоримо, наприклад, на півдні, як це відбувалося. Команда, яка збирала кавун, складалася з 6 людей. Це було 6 людей, які вантажили кавун, збирали його і грузили. І норма таких людей було 2 фури за добу. Тобто 6 людей могли зібрати 40 тонн. В середньому одна фура це приблизно рахується 20 тонн. Да? 22, 21, в залежності, щоб не було там особливого перевантаження. Тому дві фури це була їхня норма. Люди робили це за день, могли зробити 3. 4 це було вже, ну, дуже важко і так далі. Але це люди, ну, вони розумілися на цьому, вони якби знали там певні, ну, знають тонкощі, да, і так далі. Зараз те, що я бачу по регіону, якби нових для кавуна, це ще так не відпрацьовано і людям теж важко, якби, да? Тобто збирається більше людей на завантаження. Але, ну, все одно з часом, з напрацюваннями, ну, ця ситуація поліпшиться. Я думаю, що все ж таки люди будуть там ті самі 6 людей, максимум 8, які будуть збирати 40 тонн за день, і це реально.
Саша, я тобі дякую за те, що ти прийшов, за те, що ми з тобою зняли таке гарне змістовне відео. Я вже маю ідеї для наступного нашого з тобою відео, якщо ти погодишся.
Для продовження, да?
І направду дуже тобі дякую, тому що я знаю твою глибину в цьому питанні.
Дякую тобі теж за запрошення. Був такий, якби, незвичайний experience для мене, тому що я не зовсім звик спілкуватися, скажімо так, онлайн, а на камеру, да, в більшості в мене відбувається спілкування якби безпосередньо з людьми face-to-face.
На камеру.
Але це був дуже такий цікавий, приємний досвід. Я думаю, будемо мати певне продовження. Я дуже люблю культуру кавун. Це, скажімо так, для мене це таке дітище, особливо те, що стосується якби безнасінного кавуна. Тому я бажаю всім хто задіяний в сільському господарстві цього сезону продуктивного, щоб у вас все вийшло заплановане, і все ж таки всі працюють для того, щоб можна було заробити. Тому бажаю вам, щоб ви в цьому сезоні відпрацювали дуже добре і заробили, щоб ваша праця була оцінена і нагороджена.
Ну а вам, шановні глядачі, я дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, свої коментарі. Ну а ми з Сашою зі свого боку будемо відповідати на ваші питання.